Дорогі найкращі наші карпенківці, щиро вітаю вас з вашим святом, з Міжнародним днем студента. Дякую всім, хто у цей переповнений викликами час допомагає наближати нашу перемогу та бере активну участь у житті університету. Бажаю кожному з вас яскравих моментів у житті, добрих друзів, великих перемог, успіхів, здоров'я. Будьте сміливими та впевненими у своїх силах. Хай радість студентських років допомагає вам досягати омріяних вершин. Зі святом вас!
Вітаю вас з вашим або навіть з нашим професійним святом. Бажаю зробити акцент на терміні професійність, бо ваша головна мета – це оволодіння професією. Обираючи спеціальність, ви обрали своє мистецьке майбутнє, тобто мистецьку долю. За роки навчання ви маєте знайти себе у професії та професію у собі. Перш за все, це здобуття віри у власні професійні здібності, а також вміння переконати інших у вашій талановитості. Однак, як доводить життєвий досвід, професійні якості вартують замало, якщо не виховати у собі гідні моральні якості, такі як людяність, порядність тощо. Завжди пам'ятайте, що ви обрали професію, яка передбачає публічність, тобто бути кращим за інших, бути прикладом для наслідування. Як правило, публіка не вибачає помилки своїм кумірам. Щоб таке не сталося, самовдосконалюйтесь протягом всього життя, і успіх буде завжди з вами. Нехай вам посміхнеться доля.
Ну, звичайно, побажати вам здоров'я, щастя. І дуже б хотілося, щоб ті роки, які ви проводите у своїй альма-матері, в нашому університеті Карпенка-Карого, були найщасливішими. І щоб ви згадували з посмішкою, з гумором, з усім добром, а все ваше життя, ті 4 роки, які ви провели в своїх майстернях.
Вітаю вас, мої дорогі студенти! Вітаю вас з професійним святом Днем студента. Це зараз ваша професія. Ваша професія – навчатися.
Наші студенти Карпенка-Карого театрального університету самі найкращі, самі талановиті, самі патріотичні, прекрасні люди. Я їм бажаю, щоб в нашій країні були всі умови для того, щоб вони процвітали в своїй професії і здобули самі найкращі премії у всіх країнах світу.
Свято завжди хочеться побажати дуже й дуже багато всього хорошого, і особливо карпенківцям, вони особливі і в Україні, і у всьому світі. Щоб їм мріялося, щоб вистачало сил, здоров'я, натхнення, мрії втілювати в життя, отримувати кайф від цього. І щоб потім з'являлись нові мрії, і щоб високо літалося, і щоб всі наші студенти і випускники тішили нас і надихали теж на нові звершення. І ще одне хочу сказати, щоб вони завжди пам'ятали і свою альма-матер, хто їм дав путівку в життя творчу, і не забували, що вони є українці, а це звучить гордо.
Вітаю всіх студентів із Днем студента. І я просто маю на це право, тому що я двічі був студентом нашого університету. Ну, от, і крім того, що я бажаю всім вам удачі, всіх життєйських благ, особистих благ. Пам'ятайте, що ви студенти університету Карпенка-Карого, а це найунікальніший університет, який я знаю. І не тільки у нас в Україні, а й за кордоном. Повірте, ніщо, ніде подібного немає, як Карпенка-Карого.
Таке велике бажання сказати студентам і побажати їм всього найкращого. Але найголовніше, все-таки маючи певний досвід вже праці зі студентами за плечима, я рада тому, що студенти не дають мені зупинятись. Єдине щире, що я можу сказати студентам: я вас люблю.